Для внутрішнього переміщення основних засобів між складами та матеріально відповідальними особами обираємо модуль О З та Ен Ем А, пункт меню «Документи О З і Ен Ем А». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо початок слова «внутрішня» та натискаємо клавішу Enter. Буде внесено значення «Внутрішня передача О З Ен Ем А». Вказуємо номер і дату документа. В полі «Відправник» обираємо підрозділ, на який основні засоби введені в експлуатацію. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. В полі «Одержувач» вказуємо підрозділ, до якого здійснюється переміщення основних засобів. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу та натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці в полі «Тип рядка» вже вказано значення О З та Ен Ем А. Залишаємо це значення. В полі «Інвентарний номер» натискаємо кнопку «Відомість наявності та руху основних засобів», щоб відобразити основні засоби, які числяться за даним підрозділом та матеріально відповідальною особою. Позначаємо прапорцем потрібні основні засоби, які переміщуються, та натискаємо кнопку «Вибрати». При переміщенні в разі потреби можна змінити додатковий рахунок витрат, якщо з наступного місяця амортизація має нараховуватись на інший рахунок, наприклад, дев'ятсот сорок дев'ятий. При переміщенні також переміщується накопичений знос. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ. Акт внутрішнього переміщення основних засобів можна надрукувати. Для цього натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами, позначаємо прапорцем «Акт внутрішнього переміщення О З» та натискаємо кнопку «Друк». Сформований документ буде відображено на екрані, його можна переглянути, завантажити в одному з доступних форматів та вивести на друк.